Я завжди шкіру порівнюю з грудьми. Та? І от перший і шостий. Та? Чим відрізняється, ми вже поговорили. Під е, кількістю підшкірно-жирової клітковини. Тобто груди першого розміру – це як суха шкіра, груди шостого розміру – це як жирна шкіра. Тобто чим товстіше підшкірно-жирова клітковина, тим важча шкіра. І тому дуже просто, коли ти бачиш дівчину молоду і бачиш носогубні складки, бачиш брилі, це означає, що шкіра важка. І навіть не підходячи близько, як звати тебе? Не підходячи близько до Ані, не підходячи близько, як звати?
Алла.
До Алли, до Лени, ви бачите, що не дивлячись на те, що дівчата юні, ми маємо носогубку. Це тому, що шкіра важка сама по собі.
У меня с детства практически оно.
Вона буває анатомічна з дитинства, але якщо взяти в защеп шкіру суху, вона дає тонесенький такий защеп. Якщо у вас є поруч, ви можете одна одну пощупати.
Не, у меня...
Ні, не, ну що ж ти біля очей рухаєш?
Я знаю де.
Ні, біля очей ні.
Та я знаю, я шучу.
Шкіра очей – це окрема шкіра, взагалі окрема шкіра. Вона ніяк не, ну, зі шкірою обличчя це абсолютно різні історії. І тому, коли ми бачимо от відеоконсультація, юна дівчинка, і в неї є гравітація, це сто відсотків. Дивіться, буває суха шкіра, от ми сидимо з сухою шкірою, обидвоє, але суха шкіра може бути, я, да, теж суха шкіра, абсолютно, і, і ну, плюс-мінус суха шкіра.
А як же больша грудь несовмістимо тепер?
Бо больша грудь і суха шкіра, якраз в мене все нормально, суха шкіра.
Так, а ти ж сказала, що больша грудь — це жирна шкіра.
Та де ти була? Де ти була?
Та метафора порівняння.
Не, это метафора, это метафора.
Метафорично. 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 Дивіться, яка, яка шкіра...
Я думала, это...
Соответствует, да? Типа, если на пазуха течет, то и морда.
Я, я... Ні, я, які груди провиснуть перші? Звичайно, шостий розмір, він, вони провиснуть перші, тому гравітація, вона притаманна жирній шкірі. І в ній, та гравітаційний тип старіння, він притаманний жирній шкірі.
Что мне теперь делать?
А все, все дуже просто, дівчата, все дуже
Уйду отсюда грустная.
Так жирна шкіра — це дуже добре.
просто. Жирна шкіра менше горить на сонці, вона є, менше горить на сонці. Ну візьми два папірця, просто два папірця візьми і підпали. Для того, щоб сухого папір... сухий папірець згори... згорів скоріше, тому що жирний, треба, щоб жир випарувався, а потім е, горить він.
Логично. Ну вот тут я совсем соглашаюсь, но с вот этим не совсем, потому что у меня, например, лицо жирное, видно по нему, но я сгораю, как, как той скандинавец. Я выхожу на два часа на пляж, и меня тоже неделю или две
На два часа на пляж, дівчата. Тобто людина дупля не віддає на два часа на пляж.
кремом. Ну, на час.
Суха шкіра горить за десять-п'ятнадцять хвилин. Без сонцезахисного засобу, сонцезахисним засобом трошки менше. Тобто суха шкіра мусить мати сонцезахист і ще бар'єрні способи захисту, такі як шляпи, шапки і так надалі. Ну, тобто дві години це, ну, це ти просто е, золото красуня. Тобто ти не гориш.
Да?
Рахуй, ти не гориш.
Тогда не уйду грустно, все.
В жирної шкіри багато переваг. Вона старіє повільніше, вона горить повільніше, пігментація їй теж не, не дуже якби складно, ну, якби не дуже вона підвласна ній. Але дивіться, тут питання ще в чому стоїть. Ми можемо глибоко занурюватися. Я вам просто сказала отак, щоб ви зрозуміли, по типах шкіри. Буває суха шкіра, наприклад, одиничка, дуже-дуже суха, буває двійка. І будуть сидіти дві дівчинки, і ви будете казати, але в одної трошки сухіша. Може сидіти дві жирної шкіри, одна на чотири з половиною, одна таку на жорстку шістку. Ну і типу не можна от всіх під одну грібенку заворачувати. Далі ми просто розуміємо, що робити. Ну, е, дівчат, жирна шкіра, якщо ви не хочете, типу, ну як не хочете старіти, тут однозначно самомасажі. Однозначно. Або самомасажі, або ви постійно у косметолога. Ну і робите масажі, тому що відтік лімфи, ми зараз всі з тими комп'ютерними шиями, знаєш, у нас шийки забиті, йде відтік лімфи поганий, і жирна шкіра сильніше схильна до набряків, ніж інші типи шкіри. Тому суха шкіра як старіє. Ми зазвичай на цих дівчат дивимося і просто заздримо, тому що личко маленьке, та не ті дрібні мімічні зморшки. Питання ще в чому? Поки, коли в жінки починаються зморшки, в чоловіка її починає падати зір.
<laughs>
Нормально якраз.
Тому, власне, та, тому, власне, якщо ви маєте нормальну, стабільну пару свою, то ви не помічаєте старіння один одного.
Так самый большой наш враг — это не пара, а зеркало, которое ты стоишь возле зеркала, блин, и вот так у себя выглядываешь, вот так
Я з
Так ти не забувай, що ти теж зір теряєш.
вот.
І ти вже в зеркалі не замічаєш теж вже своїх
Да,
Окуляри зняла, і все нормально.
морщин.
я окуляры сняла, я вообще ничего не
Кстати, да.
Леночка, то це, звичайно, був жарт.
бачу. И все красивые.
Ну, це, звичайно, був жарт. Звичайно, я так метафорично сказала. Мені подружка дзвонить з Німеччини, каже, в мене з'являються зморшки довкола очей. Я кажу, у чоловіка падає зір, це нормально.
А.
Ну, типу, щоб ви зрозуміли, ми не можемо все життя, ми не можемо не старіти. Це нормальний процес. Ненормально, коли жінка молодиця, отут надписи Мікі Маус, отут два хвостика, знаєш, ну, це виглядає, ну, смішно, неінтелектуально і недобре. А старіти ми всі будемо. Питання в тому, як. Шкіра мусить бути здорова. І п'ять хвилин зранку, п'ять хвилин ввечері, і, ну, скажімо, було би непогано там по півгодинки один раз три-чотири дні робити маски. І це все, от дисципліна, вона понад мотивацію. Тобто ми мусимо робити правильний догляд. Як саме правильно? Я вам за три години все не розкажу, серйозно. Для цього є Facebook, для цього є YouTube. Там просто в Фейсбуку перша сторінка називається «Всім покажу», називається «Гід по відео». Там відкриваєш будь-яке відео, тебе перекидає на YouTube по ссылці, і ти собі дивишся. От тебе така тема цікавить, відкрила, дивишся.